Юна чернігівка Олександра Мартинюк вперше здобула нагороди на чемпіонаті Європи, що завершився у Франції. Для дівчини це неабиякий успіх. Вона стала чемпіонкою у стрільбі по рухомій мішені серед юніорів у міксті, а також в особистому заліку виборола бронзу з рекордним для себе результатом.
Я вперше зайняла призове місце на міжнародних змаганнях е, і вперше ж виграла. І особистий рекорд теж тут. Дуже сильно старалася. І пощастило з тим, що суперники такі трошки не постаралися. І, як сказати, я хвилювалася. Особливо, м, коли от боролася за третє місце. Е, Я тоді з першого спустилася на третє, це було ну, дуже хвилююче. Я дуже переживала, аби не отримати четверте. На міжнародних змаганнях не так, як на чемпіонатах України, і це, цю різницю помітно.
Тренерка Катерина Самохіна каже, що попри складні умови підготовки, талановита молодь щороку демонструє добрі результати, і це вселяє віру в подальші успіхи.
Є таланти у нас кожного року по два, по три майстра спорту нових з'являється. Тобто діти займаються з задоволенням, підростають. Ну, деякі там далі навчання продовжують, там трошки віддаляються, але є діти, де діти хочуть займатися. У нас не так багато секцій залишилось, де можна там себе реалізувати. І так, щоб діти не були на вулиці, вони з задоволенням приходять і займаються з наявною матеріальною базою, скажімо так, не дуже, але маємо те, що маємо, і на цьому працюємо, і є результати.
А от іменита чернігівська стрільчиня Галина Авраменко на європейській першості виграла аж шість медалей різного гатунку, переважно у командних змаганнях. Однак своїм виступом залишилася незадоволена.
Цей чемпіонат був самий гірший у кар'єрі, не дивлячись на стільки медалей, але мій результат мене не задовольнив. Це комплекс всього, що сталося. Підготовка була недостатня, мабуть, так. Я собі можу це пояснити. Я зроблю висновки з свого виступу і на майбутнє буду виправляти всі помилки.
Обіцяє виправитися на майбутньому чемпіонаті світу.
Я сподіваюся, що в мене все вдасться підготуватися. Це буде проходити у Каїрі.
Ще одна чернігівка Олена Костевич задовольнилася бронзовою нагородою. Загалом українська команда здобула на чемпіонаті Європи аж тридцять вісім медалей.